Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Індонезії Джоко Відоко сказав, що президент Російської Федерації Володимир Путін та голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін планують особисто взяти участь у зустрічі країн так званої Великої Двадцятки на індонезійському острові Балі. Таким чином, цей саміт, який, як правило, був раніше узгодженням векторів розвитку, насамперед у світовій економіці, буде справжнім самітом протистояння і конфронтації. Для того, щоб зрозуміти, як все це буде відбуватися, варто згадати зустріч міністрів закордонних справ країн Групи двадцяти у Індонезії. Тоді міністри закордонних справ країн Групи семи практично бойкотували міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, а сам він не вислуховував виступи колег до закінчення і залишив зустріч міністрів ще до її офіційного фіналу. Після зустрічі очільників зовнішньополітичних відомств вважалося, що Сергій Лавров був таким собі розвідником для Володимира Путіна. І після цього фактичного фіаско, після цієї демонстрації ізоляції Росії від цивілізованого світу, російський президент у Індонезію не поїде. Однак Путін, як бачимо, вирішив їхати, так мовити, дати бій і президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, і лідерам європейських країн, Японії, Канади під час цього саміту двадцятки. Перевірити, чи будуть вони ігнорувати його саме так, як ігнорували Сергія Лаврова. Чому так вирішив російський президент? Можливо, і тому, що він сподівається на підтримку голови Китайської Народної Республіки. Адже з того часу, як відбувся саміт міністрів закордонних справ двадцятки, загострилися стосунки між Сполученими Штатами і Китаєм у зв'язку із тайванською проблемою. І хоча Сі Цзіньпін, на відміну від Володимира Путіна, може розраховувати, що саміт двадцятки буде для нього не тільки колективною зустріччю, але й, скажімо, перемовинами з американським президентом, тим не менш він, очевидно, не буде ігнорувати Володимира Путіна і зробить все можливе, щоб російський лідер не почувався на цьому саміті самотнім. А потім російська пропаганда буде говорити, що більшість країн двадцятки зустрічається з Росією, що керівники цих країн розмовляють із Володимиром Путіним про подальше політичне і економічне співробітництво. І ізольований не Путін, ізольований Захід. Ще один важливий момент цього саміту, сподіваємося, що ми про нього дізнаємося невдовзі, це, ймовірно, участь у заходах двадцятки президента України Володимира Зеленського. Як відомо, президент Індонезії Джоко Відоко перед тим, як відвідувати Москву і зустрічатися із президентом Росії Володимиром Путіним, зустрівся із президентом України і запросив його на цей саміт. І тоді у Києві сказали, що Володимир Зеленський, який досі з лютого, з моменту нападу Росії не залишав територію України, може дійсно відвідати цю зустріч, але тільки в цій ситуації, якщо на саміті двадцятки буде присутній Володимир Путін. Тепер ми знаємо, що Путін поїде. І якщо на зустрічі з'явиться український президент, це вже буде очевидною демонстрацією ситуації, яка склалася у світі внаслідок нападу Росії на Україну. Володимир Зеленський тоді зможе звернутися до лідерів країн двадцятки із словами про необхідність припинення російської агресії у присутності президента Російської Федерації і голови Китайської Народної Республіки. І немає сумніву, що велика частина країн, яка буде присутня на цій зустрічі, велика частина лідерів двадцятки підтримує саме українського, а не російського президента. Чи готовий Путін до такої демонстрації зневаги до його агресивних кроків? Як він буде відповідати? Фактично, ми з вами у переддень великого двобою цінностей і цивілізаційних світів. Дякую, друзі.